Вітаю вас, дорогі глядачі та гості на каналі За ширмою невідомого. Мене звати Діана, і сьогодні ми продовжуємо вивчати старші аркани Таро. Наступний це 13-й аркан під назвою Смерть. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта Смерть має жахливу назву, проте її не варто боятися. Сам по собі аркан не передбачає фізичної смерті, хоча і може вказувати на неї. Для цього має бути підтвердження додатковими відповідними картами. Карта Смерть символізує трансформацію, оновлення, переродження, кардинальні та незворотні зміни. Повідомляє про закінчення певного етапу життя та початок нового, більш якісного. Зміни, які відбуваються по карті Смерть, мають природній та незворотній характер. Це мало статися, і ніхто не може на це вплинути чи зупинити. Це акт відпускання. Він завжди болісний, шокуючий, але необхідний. Карта може вказувати на зміни у будь-чому – у планах, стосунках, кар'єрі, або навіть зміну свідомості, глибоку духовну трансформацію, що виникає через важкі моменти в житті. До цієї карти потрібно завжди докладати додаткові, щоб зрозуміти, з чим пов'язані зміни і до чого вони призведуть. Якщо у розкладі поряд з арканом Смерть лежать позитивні аркани, то це свідчить про те, що очікуються переміни на краще, але сприйматися вони будуть болісно. Смерть – це завжди болісна трансформація.
Якщо ми говоримо про характеристику людини, то можемо сказати, що їй характерний нетрадиційний підхід та погляд на світ. Вона здатна активно змінювати своє життя, легко відпускати минуле. Це людина, яка пережила якусь трансформацію, пережила біль і йде далі. Вона може мати непросту долю, наповнену проблемами та випробуваннями. Карта може вказувати, що людина дуже змінилася, і ми бачимо перед собою абсолютно іншу особистість. За гороскопом це скорпіони. Аркан Смерть передбачає такі події, як переїзд, розлучення, похорон, перероблення чого-небудь. Якщо розглядати карту у сфері роботи, то це, як ви вже здогадалися, зміни. Може бути зміна посади, зміна профілю, звільнення, закриття справи, реорганізація фірми. Може вказувати і на відсутність роботи, але це ненадовго, на людину очікують зміни. Стосовно грошей, аркан передбачає зміну джерела доходів, а також проблеми, раптове зниження доходу, втрату грошей або великі витрати. У розкладах на стосунки карта говорить про те, що у відносинах наявна криза. Мають відбутися або ж відбуваються кардинальні зміни. Це так званий рубіж, за яким або стосунки перероджуються, або ж закінчуються. Здебільшого це закінчення стосунків, втрата почуттів, розлучення. Проте інколи аркан може символізувати і закінчення кризи, потрібно звертати увагу на додаткові аркани. Якщо ж запитувати, що відчуває людина, дивитися почуття, то карта не показує почуття. Це те, що вже вмерло.
У розкладах на здоров'я передбачає безповоротні зміни в організмі, гострі стани, серйозне лікування, неочікуване хірургічне втручання, ампутація, може бути просто видалення зуба. Це проникнення холодної зброї в тіло, онкологія, хвороби кісток. Аркан може свідчити про наявність серйозного магічного впливу та наявність будь-якого негативу. Це може бути порча на смерть, магія, пов'язана з некротичною енергією, кладовищем, наприклад, підклад землі з кладовища. Якщо стоїть питання щодо місця перебування або де відбулася подія, карта вказує на нове місце проживання, нова країна чи місто, дорогу, кладовище, морг, сміттєзвалище. На питання так-ні відповідь скоріше ні. Стосовно часу, це кінець осені, зима. 4 місяці, день, субота. Порада, яку дає нам карта, або часом люди запитують пораду від карти. Краще не чинити опір змінам, які приносить карта Таро Смерть, оскільки опір тільки ускладнює ситуацію і зробить перехід більш болісним. Натомість спробуйте прийняти зміни як початок чогось нового. Дякую вам за увагу, до зустрічі у нових відео.